Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове, таке нехарактерне для цього каналу відео. Знімаю огляд-тестувалку на Philips AUTO CURLER вісім тисяч. Це автостайлер, який робить локони, дуже швидко має робити, і був він в рекламі на самому холостяку. Тому <laughs> огляд там був дуже необ'єктивний і, звісно, що там не було ось цього показано, як ним користуватись. А я це дуже довго шукала в Ютубі, тому що півроку я ним користувалась неправильно. Тому, власне, і вирішила зняти це відео, тому що, здається, україномовного такого відео взагалі немає. Є якоїсь українки, яка знімала російською, здається, його. Немає огляду нормального, який би показував, як ним користуватись. А там є один дуже простий нюанс, як робити це правильно і швидко, тому що я користувалась неправильно, це виходило не швидко і не супер гарно. А зараз от у мене аж один раз вийшло нормально, і тому я вирішила накрутитись для відео ще разом з вами і показати, що <laughs> це можна робити швидко і самій в цьому впевнитись. Тому зараз будемо робити. Звісно, що це не реклама, цей автостайлер мені подарували. Ось так от виглядає коробка. Я, на жаль, її вже порвала за час користування, хоча користувалась не дуже часто. Тут є інструкція, власне, сам автостайлер і більше нічого. Просто подумала, що нехай буде це відео на Ютубі, хоч одне україномовне, можливо, буде комусь корисне. До речі, інструкції українською немає, і в цьому проблема. Я дивилась там англійською, добре, що там є малюнки. Раніше в мене не виходило, саме тому я і вирішила зняти для вас це відео, тому що насправді це дійсно дуже просто, а я мучилась дуже довго, дивилася всі туторіали, і мені здавалось, ну як же це в них виходить? І я не розуміла як, доки не глянула інструкцію, власне. Ось цю от кнопку не можна відпускати, а я її відпускала і чекала дванадцять секунд. А її не можна відпускати просто. Там все детально описано, варто спробувати просто по ній все робити, і це дійсно займає п'ятнадцять хвилин. Хоча я думала, що це також брехня, тому що у мене не виходило це п'ятнадцять хвилин, а виходило це дуже довго і не дуже гарно. Зараз все виходить вже краще, не ідеально, але вже краще і дійсно швидко. Тому зараз при вас буду це робити. Я завжди кручу на ось цей режим, який от в дві сторони крутить, але сьогодні спробую е- той, що від обличчя і тут від обличчя. Тільки треба розібратись правильно, що ж тут від обличчя. От тому я, власне, і увімкнула фронтальну камеру. Ось режими. Ось це стайлер буде крутити то в один бік, то в інший локони. Ось це тільки в один бік і ось це тільки в інший. Я сьогодні користуватимусь ось цими от двома режимами.
Чекаємо, поки він отак запищить, і опускаємо наш локон. У, я поки так і лишаю. Буду їх розтрьопувати так трішки вже в кінці, тому що я не люблю, коли вони ось такі зліплені. Тому треба буде їх. Тільки я так і не розумію, чи в правильний бік я кручу, ніби в правильний. Сподіваюсь дуже на це. От він сам намотує, потім пищить, типу крутить, крутить, крутить. І каже нам, що треба виймати. От дійсно, це займає дуже мало часу і це круто. Бо я згадую, як я вперше до вас після цього автостайлера з'явилась в відео, то мені цей фрагмент уже в Ютубі, там є така функція вирізати, мені дуже хочеться його вирізати. <laughs> Тому що там, звісно, що волосся виглядає, ну, просто дуже непривабливо, скажімо так. Але зате я бачу прогрес. Показую ще крупно, тому що коли я кручусь, цього зовсім не видно. Кладете туди локон, ось цю кнопку, затискаєте її і не відпускаєте, доки не почуєте ось такого звуку. Її потрібно тримати. До речі, я не завжди ношу цю сукню після того, як її купила, бо я в минулому відео в ній вже була. Просто зараз е, хочу з'їздити по справам в місто і на пляж потім, і треба було щось легеньке, і я обрала ось цю сукню. А вихідний перший за довгий час, знову ж таки. І тому я подумала, що можна і накрутити собі волоссячко. Блін. От тільки мінус його, що якщо він ось це зажував волосся, типу йому щось не сподобалось, багато волосся, то він одразу вимикається. Ну от на один бік, з тим, що я з вами ще говорила, то п'ять хвилин у мене пішло, шість он. Зараз буду цей крутити, тільки треба не забути перемкнути режим. Перемикаємо режим, ось, на інший бік. Крутимо. Не знаю взагалі, чи вам буде щось таке цікаве від мене, тому що я ж не знімаю такі відео, я зовсім не б'юті-блогер і ніколи себе так не позиці... не позиціонувала. Але вирішила зняти таке відео, бо і посилочка з MAKAUP прийшла якраз. І там, ну, корисні речі, ті, що дійсно мені подобаються, бо у мене, наприклад, є висипання на обличчі, навіть зараз є, але це висипання гормональні. Я чітко знаю, коли їх чекати, якщо ви розумієте, про що я. І враховуючи ще, що я знаходжусь На синтетичній гормональній терапії пожиттєво, то я не думаю, що колись це, власне, припиниться. Ну, тобто, я думаю, що ці висипання зі мною на все життя, але вони не критичні, тобто це пару там якихось цяточок червоних е, в певний період, які можна спокійно пережити. Тому, тому важливо підбирати от правильний догляд, і щось з цього мені призначали лікарі, що я вам показувала, чи покажу, не знаю, в якій ще послідовності буду монтувати це відео. А щось я е, також дивилась у справжніх б'юті-блогерів е, і потім підбирала це собі. От, але, звісно, що е, догляд і косметику варто підбирати завжди, ну, кожному під себе. Типу, те, що ви подивились, я можу тільки дати відгук, як воно працює на моїй шкірі. А, наприклад, на ту саму CeraVe я колись дивилась, е, огляди зовсім не позитивні, насправді. Типу, що там висипання після цього були у людей і так далі. У мене все було одразу з CeraVe нормально. Якщо вам трошки блікує камера, то вибачайте, це зараз працює у мене так фронтальна камера, якесь віддзеркалення у неї йде після того, як я впустила телефон, тому вже коли поміняю телефон, то цього не буде. Так, хочу по-іншому сісти, вибачайте, бо вже засиділа ноги сильно. Тут сидіти напроти вікна. Так. До речі, ніколи не крутіться чи щось таке, не піддавайте термообробці сильній волосся, коли воно вологе. Я колись пішла в перукарню, ту, що я і далі ходжу, в принципі, але от мене дуже здивувало, ем, я бачу, у мене волосся прям парує, коли мене майстер сушить дуже-дуже близько феном. Я в неї питаю, а це нормально? Ви, типу, не спалите волосся? Вона каже, так, звісно, це нормально, це значить, що волосся напітане, як вона сказала. І потім я дивлюсь огляд на ось цей ось автостайлер, і там дівчина говорить, що, блін, ні, не можна, щоб волосся парувало, тому що це значить, що ви, ну, з нього вологу витягуєте, ту, що не повинні витягувати. Треба завжди висушувати волосся, користуватись термозахистом і тоді тільки піддавати його ось таким тортурам. Мене дивує, коли майстри не знають про це. Я люблю перукарів, які можуть і догляд порадити. Ну, тому що я ж в цьому не розбираюсь, я завжди дослухаюсь до порад майстрів. Для волосся я так і підбирала, власне, собі завжди все. Тому що, ну, я взагалі на цьому не розуміюсь, а волосся намагаюсь берегти, хоч зараз і не схоже на це, але дійсно намагаюсь. Тому І тепер, як бачите, я розправляю ось так локони руками. Потрібен краще ось такий гребінець, широкий-широкий, але в мене такого немає, я ніде поки що не бачила, спеціально ганятись за гребінцем не хочу. І ще зараз лаком точно буду трішки бризкати, але зовсім трішки, не так, щоб воно злипалось, бо такого я також не дуже люблю. Ось ці очі гарячі, їх не чіпаю, коли охолонуть, я перед дзеркалом зараз сходжу. Це все швиденько розправлю, пшикну трішки лаком і вам покажусь. Тут я вам показую вже укладку, як і сказала, але у мене вимкнувся мікрофон. Але я вирішила залишити це відео, тому що, на жаль, я помітила те, що звуку немає вже коли повернулась додому. Сподіваюсь, по автостайлеру я зрозуміло пояснила. Якщо не зрозуміло, то питайте в коментарях. Я на них зазвичай відповідаю. Принаймні, мені здається, що я пояснила зрозуміліше, ніж бачила в тих всіх оглядах. Тепер, так як у нас такий уже б'юті-блог вийшов нехарактерний, як я вже триста разів сказала, покажу вам догляд, бо прийшла недавно посилочка з MAKAUP, що я там замовляла, тому що я таке дивитись люблю, бо я так собі підбираю іноді догляд. Не знаю, правильно це чи неправильно, але по відгуках так іноді підбираю. Знову ж таки, на жаль, це не реклама. Я була б рада, якби бренди, якими я дійсно користуюсь, надсилали мені <laughs> щось на рекламу. І за це ще й платили, але ні. Замовила крем нічний зволожуючий, давно вже користуюсь ним, декілька років так точно, і все добре. Намагаюсь не забувати. Користуюсь переважно тільки умивалкою від La Roche-Posay. До речі, чоловік купував, йому дерматолог призначала. Мені здається, таку також колись дерматолог призначала, і я нею користуюсь, власне, вона мені підходить. А зволожуючим кремом користуюсь нічним ось таким. Тонік я, напевно, це погано, але частіше за все пропускаю, тільки умивалка і ось такий крем на ніч, а ось такий на день. До речі, впевнена була, що він з ес пі еф п'ятдесят, але він, на жаль, з ес пі еф тридцять, але мені подобається, не лишає ніяких розводів. Потім пошукаю якийсь з ес пі еф п'ятдесят на літо, але цим я користуюсь весь рік, уже давненько, але треба ес пі еф п'ятдесят. Але поки що я замовила таких аж два штуки, тому думаю, що ось ця ще водичка термальна, яку я наношу вже на макіяж, і її таки треба наносити, щоб вона захищала і оновлювати там кожні, здається, декілька годин, ну, треба почитати, то вона от з ес пі еф п'ятдесят уже. Думаю, так буде в поєднанні нормально, але її я брала раніше і просто в аптеці. От, також ще термозахист для волосся замовила, було б дуже дивно <laughs> показувати щось, що палить волосся, і не показувати, що користуюсь обов'язково термозахистом. Замовила від Hillary ось такий, бо у мене є від Hillary автозасмага, і вона хороша. Насправді, майже не залишає ніяких розводів, ну, найкраща, якою я колись користувалась, тому вирішила, побачила просто на MAKAUP ось цей Chia, Він, здається, на водній основі. Декілька разів я ним користувалась уже і ніби нормально. Але хотіла я взяти ось такий от термозахист. Він у мене десь роки два був. Ну, в сенсі, я купувала такі баночки роки два, десь рази три-чотири. Я оформлювала ось це замовлення на MAKAUP, то не було його в наявності, тому взяла від Хіларі. І для волосся я ще використовую ось таку маску при митті, ту, що потрібно е, змивати, кератинову маску. Окрім шампуня, її мені колись подарувала на Новий рік сестра, а я говорила на Різдво колись подарувала сестра. І от з того часу я пару разів уже собі купувала. Вона мені величезну подарувала, а я ось таку меншу купила просто в Епіцентрі. От, і таким користуюсь для волосся. Ще MAKAUP в подарунок <laughs> відправив мені ось такий зволожуючий крем звичайний, універсальний маленький тестер. Я здивувалась, що на таку суму такий манюнький подарунок, бо вони зазвичай навіть не попереджаючи такі подарунки кладуть, а тут на таку суму такий манюнький подарунок, я така, ну, могли б і написати про цей подарунок, в принципі, MAKAUP. А вони ще відправили ось таку от сумку для полотенець. Не знаю, я ще не відкривала, як бачите, її зараз разом з вами відкрию, можливо, однією рукою буде незручно, тому відкрию, а потім вже до вас повернусь. Ой, так це топова пляжна сумка. І я ще й думала, що мені потрібна пляжна сумка, бо в мене, ну, шопери є гарненькі, але вони не застібаються. Ця також не застібається, але є ось таке от відділення з застібкою для того, щоб речі покласти якісь дрібненькі. Це дуже зручно. Тут ще таке відділення, ну, прикольно насправді, дуже прикольно. Гарний подарунок. Помаранчевий такий яскравенький колір. Не знаю, отакий подарунок мені подобається. Я не знаю, наскільки він мені потрібен і чи буде функціональним, але приємно. Я думаю, що вони його поклали, тому що вони в них не дуже продаються насправді. Але це подарунок от із категорії того, що б ти собі ніколи не купила, але якщо відправили в подарунок, то пораділа. А також, як говорять face-to-face, нагадую вам не забувати донатити на Збройні Сили України. Це буде важливо аж до самої нашої перемоги. Особливо, якщо ви маєте якісь такі дрібні радощі життя, як от я, наприклад, показувала в цьому відео, типу, а, стайлер запрацював, ура! Але під час війни це насправді ніфіга собі, що ми можемо радіти таким простим речам, і це все завдячуючи хлопцям і дівчатам, які зараз докладають титанічних зусиль для того, щоб зберігати кордони нашої держави. Тому не забувайте про них і не забувайте допомагати їм всім, чим ви можете, в тому числі фінансово. Це дуже важливо, тому що війна – це дуже дорога справа. Дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе і па-па!